Привіт! Це Audi A чотири дві тисячі чотирнадцятого року, яку я придбав в Сполучених Штатах Америки. І я хочу подякувати компанії W eight Shipping за те, що вони допомогли мені придбати та доставити авто в Україну. Це моє перше авто, яке я придбав в Сполучених Штатах. З вибором компанії допоміг мені мій брат, який вже мав позитивний досвід співпраці з цією компанією. Щодо мого авто, то на аукціоні я придбав його приблизно за два тижні, це п'ять або шість торги. Транспортування авто в Україну зайняло три місяці. Враховуючи, що на той час була блокада польсько-українського кордону, вважаю це досить прийнятний результат. Окрема подяка менеджерам цієї компанії, які дуже ретельно підбирали автомобіль, були завжди зі мною на зв'язку та відповідали на всі мої питання. Результатом я задоволений, автівка повністю виправдовує мої очікування, тож я однозначно буду рекомендувати цей сервіс всім, хто планує придбати авто.